Всім добрий ранок. Зустрічаємо ми е, розсвіт на вокзалі, бо вже повертаємось додому від батьків. Зараз ідемо шукати свій вагон і будемо завантажувати. Ще дуже рано, всі сплять, а ми вже їдемо. Так, свій вагон ми знайшли. Зараз будемо сюди йти з торбами. Так, шукаємо свої місця. Такі торби важкі. А білети взяла в самому кінці. Ну нічого. Нарешті ми в потязі. Зараз буду діставати для дітей постіль. Ой. Бо їхати дуже далеко. І для них на верхню поличку я постіль взяла. Все, ми вже поїхали, побули у батьків, дуже гарні у нас були літні канікули. Все, будемо повертатися додому в свій режим. Все, приїхали ми додому, тепер ще залишилось доїхати.
Підскажіть на центральний вокзал, куди ми йдемо?
<laughs> Все, ви довольні? А, будь здорова. З вітерцем тепер дуже жарко, спека неймовірна, люди вже на Дніпрі там загоряють, а ми ще тільки їдемо.
Загоряють?
Ну, загоряють, правильно казати, що ти кожен раз перепитуєш?
Ну чого загоряють?
Ну, тому що ну, це загорають, це не по-українськи.
За- Загорають.
Все, поїхали далі.
Засмагають.
Засмагають, точно. Заскочилася.
Конечно, у вас уже
Таке чувство реально, що холодно було.
таке чувство, да, що
По дорозі додому ще заходимо в магазин купити продуктів. Треба помідорчики, а вони тут. По чому це у нас тут у форі? шістдесят дев'ять, вісімдесят.
Мама, я хочу печенье. Мама, я хочу.
А це такі зараз візьмемо.
Мам, я хочу помидор печенье.
Ні, вони вже якісь не дуже гарненькі. Вирвіль, е, пожалуйста, цей, Ульяш.
Закрыто.
Так, набрали і морозиво, да, додому ще.
Да, вот, вкусняшки загалом тут.
Вкусняшки взагалом тут, да, і все. Будемо їхати вже. Бо ми з потяга не так, ніяк не доїдемо. Ми вже вдома, нарешті ми приїхали, все добре, гарна була в нас дорога, але дуже спекотно, дуже жарко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Всім пока!
Всем пока.